Е, третій, третій, ви не туди, да, дивились, Р В два.
Плюс, плюс, спасибо, Ахиллес. Сейчас подивимося на результат роботи.
Прийняв. Спасибо.
Відпрацювали.
Бажаю здоров'я! Мій позивний «Аякс», заступник командиру батальйона ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової. В теперішніх умовах війни технології відіграють надзвичайно важливу роль. Тому сьогодні ми хочемо звернутися до вас з надзвичайно важливим проханням. Для ефективного виконання бойових завдань нам конче необхідні ударні дрони Pegasus Arms двадцять п'ять, котрі працюють не лише на словах. Ці безпілотні літальні апарати дозволяють знищувати ворожі позиції з високою точністю, мінімізуючи ризики для наших воїнів. Ми розпочинаємо збір коштів на закупівлю сучасних ударних дронів Pegasus Arms двадцять п'ять. Ваша допомога і ваша підтримка наближає нашу перемогу. Кожна гривня має значення. Тому приєднуйтесь до збору і зробіть свій вклад у захист батьківщини. Разом до перемоги і слава Україні!